Я надаю слово керівнику спиртзаводу. Розкажіть, як це все відбувалося, з чого все почалося.
Ще раз доброго дня всім. Ну, значить, в п'ятницю зранку я приїжджаю на роботу.
П'ятницю яку?
Це все відбувалося минулого тижня.
П'ятницю.
Минулої п'ятниці.
Так, щоб не помилитися просто в даті, там 5 числа.
П'ятого.
Ну, п'ятниця 5, та, що була минулого тижня. Оце.
Ще четвертого ввечері було.
Ну, відбулося події якісь передумови там, 4 числа вночі, але кажу, мені ніхто ні дзвонив, ні не повідомляв, що якась така подія сталася. Вже коли приїхав на завод, бачу, що люди такі трошки, ну, як то кажуть, то заметушили, не знаю, що до чого, як почати зі мною якусь розмову. І в ході розмови почали розказувати, що от, чи ви, ну, от вчора вночі там в селі зупинили бус з нібито там спиртом, не спиртом, і от з того почалися всі такі розмови. Ну і десь, не знаю, десь, напевно, біля годинки 10-ї, може, пів одинадцятої, до території заводу під'їхало четверо автомобілів. Одна «Волга» на рівненській реєстрації, там Міцубісі і дев'ятка 99 на закарпатських реєстраціях. Вийшли молоді люди з такою незрозумілою свастикою, почали, виставили колонки, включили церковні дзвони, почали викрикувати, що тут є корупціонер на заводі, який годує сепаратистів, купляє їм патроти, ще там якусь всяку дурню. І в кінцевому результаті підпалили під прохідною, ну, якусь чи димову шашку, чи не знаю, що там конкретно було підпалене, але факт того, що ви можете перевести з відео, побачити, що задимлений весь адмінбудинок.
А де це відео можна глянути?
Ну, воно є, в принципі, в інтернеті, є в мене на телефоні зазняте. Я зі свого кабінету міг зазняти цей весь процес. Скажімо, там люди почали викрикати, що, ну, от всякі такі неприємні речі. І коли вже підходив час обіду, бо люди дуже сильно рвалися на територію, хотіли, не знаю, поспілкуватися чи зі мною, чи з робочими, бо говорили, що працівники заводу не задоволені роботою керівника. Що керівник краде, обкрадає державу, людей там примушує робити якісь неправильні речі, що такий керівник не заслуговує на посаду такого підприємства. Відповідно, кажу, десь, ну, може, за 15-12 бачу, хлопці починають скручуватись і, ну, відходити від нашої території. Я відкрив вікно і, ну, за той час подивився в інтернеті, скажімо, що то є за організація.
І до пана Остапа крикнув, каже: Остап, ти не тікай, каже, куди ти тікаєш? Зараз люди будуть виходити на обід, поспілкуєшся з людьми, на територію ми тебе не пустимо. Але люди, коли будуть виходити, будь ласка, поспілкуйся, поговори, все, що тебе цікавить. Якщо люди вважають за потрібне, все, що захочуть, все скажуть. У нас немає якихось таких секретів чи утисків людей. Але він там викрикнув: ну, почекай, я ще до тебе приїду. І на той день, відносно на ранок, вся наша така дискусія з ним закінчилась.
Я так розумію, чимось були ці події спричинені якимось фактом, якоюсь подією.
Ну от, факт тої події, вони кажуть, що зловили вночі бус зі спиртом і стверджують, що 100% цей спирт виїхав з мого підприємства, що я постійно і систематично розкрадаю державне підприємство. Ну, там зразу порахували якісь енні мільйони гривень прибутків. Ну, можливо, вони знають, як то виглядає, бо їхні боси, напевно, основна їхня мета діяльності цієї, то вони прекрасно знають розцінки, видно, і розуміють, що скільки коштує. Тому
Це саме зловили на вашому підприємстві цей бус, він виїжджав, так?
ні, бус зловили не на нашому підприємстві, бус був зловлений від підприємства десь, ну, може, кілометр. Це практично був виїзд села на перехрестку села Струтин на Тернопільську трасу. Це видно на відео, і це також можна прослідкувати. І там, ну, на відео видно будинки, і цей будинок, ну, він нікуди не подівся, в будь-який день можна приїхати і подивитися. От, але хотів би звернути таку основну увагу, бо вчора переглядали ще раз це відео їхнє затримання. Видно, що відео максимально змонтоване, як можна. Видите, і от там перша хвилина і декілька секунд, то я попросив потім всіх журналістів це максимально от дати цей уривок ефір, щоб було всі побачили. Коли вони надбирають з бочок так званий спирт, міряють його спиртометром, витягує з бочки, світить фонариком, кричить: о, дивіться, є 40 градусів. Після того відео обривається і зразу пан Остап кричить, що от, братва немає грошей там, чи патронів, чи боєприпасів, а тут розкрадає державне підприємство. Тут для таких, як пан Остап, хотів би сказати, що спирт має трошки більше, ніж 40 градусів. То перед тим, як робити якісь такі гучні заяви, то ви хоч своїх хлопців попередьте, що спирт має 96,6, а не 40.
Ну, є тут Остап присутній, потім журналісти зможуть в нього взяти коментар.
Так, він потім скаже, звичайно, да.
Давайте ми не будемо наразі зачіпати ту тему.
Да. Але то просто їхнє відео зазнято їхніми журналістами. Ви оцей уривок уважно продивіться, бо кажу, там тільки звучить слово 40 і зразу камера виключається.
Розкажіть про ці події з своєї точки зору. Ви керували в ту ніч, коли затримали бус, так?
Так, всім доброго дня ще раз. Я був присутній при тих всіх, будемо казати, таких чуда-дивах, які проходили вже перед дверима нашого.
Ми Підсуньте, підсуньте свої ближче.
Перед дверима нашого підприємства. Зміна починається в 8 годині. Я зміну прийняв, здається, нормально все пройшло, нічого не було. Йду я по території заводу, охоронниця одна і друга біжать, каже, там якісь незнайомі люди в балаклавах, і поліція, і міліція, і жінки стоять, стукають в двері невідомими предметами і хочуть вірватися на територію підприємства. Я підійшов до них, був такий капітан, не пам'ятаю точно його фамілії, він представився і каже, що от ми хочемо прийти на територію підприємства. Я кажу, яка ціль у вас, яка мета, що ви хочете на території, тож закрите, по-перше, підприємство працює робочий день його з 8 ранку до 5 години, а після 5 вже починаються зміни, люди працюють по змінах, підприємство закрите. Ми бачили з території заводу вивезли бус спирту, ми його спіймали на виїзді з села.
Чи так це було?
Такого не могло бути, тому що 8 година ніхто не запускає і ніяких запусків, випусків машин немає на завод. Автомобільного транспорту ніякого ніхто не, ну, без права нема. Є в нас начальник охорони.
Тобто вночі на підприємстві транспорт не їздить, так? Не заїжджає, не виїжджає, так?
Ну, взагалі ні, ні, не було такого. Ну, і вони десь хвилин 40, напевно, кричали, що там, ну, були такі, як вам сказати, ну, викрики різного провокаційного типу, що вони, як називали себе, ідея нації, ми хочемо зробити, у вас от одні корупціонери. Я кажу, якщо ви хочете щось зробити, приходьте завтра зранку на 8 годину, буде керівництво, і ви розберетеся. А зараз хто вас, каже до мене, не знаю, той капітан, ще там якась одна жіночка була така, нецензурними словами, таку лайку вела, каже, що ви нам скажіть, хто то за вами стоїть і хто у вас начальник. Ну, я їй сказав фамілію, каже, хочете дзвонити, є керівник, як ви вже приїхали сюди, я думаю, ви знаєте фамілії керівників і тих старших, яких є на заводі. Ну, і вони буквально ще одні там поставали, одні побіля ялинки. Ті в балаклавах були різні види, будемо казати, їх одягу. І були, як вам сказати, і лице закрите, і відкрите, і нашивки, шеврони були різноманітні. Ну, стояли вони, кажуть, десь до хвилин 40 ще. І вони поїхали. Ми працювали все до ранку, я ще декілька разів виходив, щоб там не було, і з охоронникою. У нас одна охоронниця є, чи охоронник на території при вході на територію заводу, і друга є там закрита, таке, да, там база є, і вона вночі просто ходить по території. Заходить там погрітися, ну, там є і зерносклад, ну, територія є заводу.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви на наступний день, як профспілка, як відреагували? Зібрали колектив, я так розумію, і який наслідок цього зібрання?
Ну так, ми тут.
Внаслідок зібрання, розумієте, кожна людина заслуговує на працю і своєю працею заробляє кошти для утримання своєї сім'ї. Ми зібрали зібрання, були також засоби масової інформації, були всі присутні і знімали на відео, і робили фотографії, бачили завод, весь колектив заводу ну, як вам сказати, проголосував за нашого керівника, бо дійсно молодий чоловік працює рік, 3 місяці. За цей час ніяких таких зривів не було. Ми отримали, рахуйте, що десь біля 2 мільйонів премії тільки за цей період часу. І люди задоволені. Якісь питання такі побічні, щоб вирішити для людей домашні, і чи якийсь день народження, чи хтось там помер, чи ще поздоровити людину, чи матеріальну допомогу дати, відказу ніякого не було.
Чи зверталися ви до когось по захист?
Ну, ми провели, ну, збори і сказали, що ми пишемо таке звернення до правоохоронних органів розібратися з тим інцидентом і дати нам відповідь. І друге, таке, то перше питання було. А друге питання — написати в ДП «Укрспирт» до нашого керівника, щоб також розібрався. У нас є молодий керівник, він достойний, в розсвіті, як то казав, сил, тільки працювати. Ми надіємося на нього, весь колектив, що дійсно таке буде.
Ну, по-перше, ви знаєте, я починаю завжди свою прес-конференцію з тим, що слава Україні! Друге, що ми дуже багато часу виділяємо на те, що згадуємо як ідея нації, цю яку-то кампанію, я не знаю, громадське об'єднання. От, прийде час, так як я маю юридичну освіту, <clears throat> це питання ніхто не відпустить. Цинічно, юридично ми будемо йти до кінця. Коли вони покричали, ви бачите на їхньому відео 40 градусів, коли ви звернете збільшення, зробите там навіть менше 40 градусів. Коли вони подають заяви на те, що там кого-то і збили, кого-то руки поламали в РОВД, як тільки будуть вирішено постанови слідчого, в провадженнях слідчий буде робити дії відносно, <clears throat> і ви побачите, що це все бутафорія, от, ми починаємо шлях, щоб цих людей за провокації притягнути до кримінальної відповідальності. Це принципова позиція. Минуло 2 роки, ви бачите, в державі зміни, зло повертається, зло заходить в кабінети. І завжди, як на Харківщині, ця схема була в 10-му році, така була громадська об'єднання, тоді «Оплот». Може, ви чуєте, воно зараз у сепаратистів, там вони герої.
Вони те ж саме використовували, щоб тільки грязю полити на керівництво, щоб споплюжити яку-то дійсно добру ідею розвитку галузі. Під цю марку далі з'являються теги, що потрібно змінити керівництво і потрібна приватизація галузі, бо це буде боротьба з корупцією. Ну, ця бутафорія, ви знаєте, вони кричать, шумлять, але все-таки революція відбулася, <clears throat> зміни дійсно в країні відбулися, і саме основне, що відбулися зміни в серцях наших українців. <clears throat> Ми розуміємо, що прийшов час працювати згідно закону. І громадську організацію до цієї акції, яку вони створили незаконно, і, ну, просто навіть некрасиво це зроблено. Ну, шановні, ну, ту ж саму дітвору витягнули тих п'ять людей і палили якісь там скати. Ну, ми маємо всі на це право, хай так буде. Але закон є закон, і будемо відповідати по закону. Ідемо далі. Так як я голова профспілкової організації ДП «Укрспирт» України, то все, що відбувається в галузі, я практично знаю кожні 15-20 хвилин. Хлопці, що Чернігів, що Одеса, що Харківська область, що Львів, Івано-Франківськ, завжди інформують, що відбувається, як це відбувається, цифри, навіть по ті ж самі відгрузки, як це відбувається. Тому що, ну, хто як не трудові колективи, хто як не люди, можуть себе захистити і дійсно розвивати цю галузь. У нас немає довіри до міністерства. У нас є принципова позиція, і це було проголосовано на загальних зборах, до міністра нашого АПК. Ми йому не віримо, ми знаємо, що він бреше. Тим паче ми бачимо, що як він зрадив зараз ту ж саму «Самопоміч», хоча вашому меру ми листи написали, що, шановний, ну ви з ним помилилися, з цією людиною. О, так точно ми принципово стоїмо на позиції приватизації. Законом України про приватизацію такого монополіста, як ДП «Укрспирт», неможливо приватизувати. Все, що зараз говориться огульно, це брехня. Надіслані пропозиції. Ми з понеділка в Верховній Раді будемо захищати то, що колективи, які дають пропозицію, як це має відбуватися, що ні в коєму разі огульної приватизації. Доповідаємо про те, що деякі підприємства простоюють уже 4 роки. Тобто робота ця робиться, прийняти, як ви знаєте, всі найкращі в галузі, а ми ось робили аналітику, найкращий в системі АПК колективний договір по захисту соціальному. В той час, коли ми кажемо про стагнацію економіки, <clears throat> ми відкрили двері для збільшення соціальних пільг нашим працівникам. Знаєте, коли наше керівництво держави говорить, що як все погано, ми вже покажемо, шановні, да, ми можемо збільшити соціальні пільги, ми можемо збільшити соціальний захист наших працівників. Так можна робити і в других галузях, але цим потрібно займатися, не думати, як набити собі тільки кармани.
Повертаюсь до вашого питання. Да, хлопці, голови профкомів звернулися, що то відбувається на Львівщині. Я буквально в понеділок зразу виїхав сюди, моніторячи і в інтернеті інформацію про ту саму громадську організацію, просто здивований, що у вас є подобія оплоту, ну, Бог їм суддя. <clears throat> Але чітко позиція профсоюзу. Провокація. Будемо розбиратися юридично, по закону. І ждемо рішення судів, ждемо яких-то нам, ну, слідчий має зробити яку-то дію. Дуже б хотілося, щоб зайнялася Служба безпеки України. Тому що це, <clears throat> ви знаєте, в усьому інформаційному пространстві часто бачимо, що говорять, що це підприємство. Ну, шановні, з 10-го року це місце провадження діяльності. Шановний голова громадського об'єднання, це не підприємство, це цех юридично. Відкривайте закон, відкривайте постанову 672, ви все зрозумієте. <clears throat> Тому люди, які хотіли проникнути в цех, відкривайте двері, шановні, ну без рішення керівництва ДП «Укрспирт» цього не може бути, щоб хтось проникнув на це підприємство. Кожна машина, щоб виїхала, треба підписувати кучу ТТН-ок. Я вже не кажу, а чому ми мовчимо про фіскальну службу? Жодна машина не заїде, не вийде без фіскальної служби. А де вони є? <clears throat> А вони проводять відеозапис, вони проводять опечатку любого транспорту. Ну таке не може бути. Ну що за бутафорія? Ну просто смішно. Ну. І при цьому всі, я дивлюсь, так інформпространство мовчить, що навіть це правоохоронні органи, де допитані фіскали. От і все. Тобто на цьому настільки некрасива фікція, що, ну, аж здивований, що, ну, кажеться, все завжди тут професійно відбувалися провокації. От. А тут просто бутафорія.
Я так розумію, що на тому все, всі події не закінчились біля вашого заводу.
Ну, справа в тому, що в принципі все почалося ще відносно в п'ятницю ввечері, коли нас проводили слідчі дії. Я коли вийшов вже на вулицю, там стояли два представники поліції і два представники від нашої нації, тої ідеї нації. Да? То пан Остап там дуже розказував, що я там хамовито до нього поставився, бо він чесна, порядна людина, а я хам.
Ви розкажіть краще, що сказала поліція.
От, так. Що сказала поліція?
Так, є якесь кримінальне провадження?
Ну, і я ще раз кажу, можна багато всього говорити, але кажу, коли час все розставить на свої місця. Проведуться слідчі дії. Хоча я кажу, то тільки на вчорашньому відео, ну не то, що вчорашньому, тому четверговому відео, яке я вчора ретельно переглядав і бачу, що там вже, скажімо, було таке підставу, що там не 90, а 40 градусів. Це вже основний крок, що це така заказуха тверда.
Друге, вони сьогодні десь збирались пікетувати райвідділ поліції з тим, що поліція вже розбавила спирт до 40 градусів. Тобто цікаво, чи ну, його розбавили лише в 4 вечором, чи до того, як їм ті бочки підставляли.
Ну да, вже вони.
Ну, все розбереться. Але факт того, що тоді в п'ятницю вечором, коли у нас завзявся такий мінімальний конфлікт з цим паном Остапом, да, ну, що вони будуть стояти до того часу, поки я не напишу заяву на звільнення, і поки я з цього підприємства не піду, вони, відповідно, від мене не відстануть. Ну, знаєте, подивившись на нього і розумів, що людина не зовсім адекватна, не хотів дуже розмовляти, бо бачу, що людина мене провокує на конфлікт. Закрив перед ним двері і пішов з представниками поліції там проводити обшуки, ну, всякі такі слідчі дії по підприємству. В суботу, коли я вже десь біля обіду перебував у Львові, мені прийшла смс-ка, ну, з такими погрозами, скажімо, мені і моїй родині, що в мене є рівно сутки для того, щоб прийняти рішення, яке мені було озвучено напередодні. Після того пролунав ще один дзвінок і сказав, що ну, подумай добре, бо ти маєш молоду дружину, двоє маленьких дітей.
Ви впізнали, хто це дзвонив? І
Ну, по голосу це такі, ну, от, кажуть, російський акцент незрозумілого походження відносно. Але ну, номер, само собою, що невідомий, це для них нормальне явище. Але я то сприйняв як, ну, така звичайна, можливо, психологічний тиск, щоб, мов, показати, що ти вважай, бо ми за тобою пильнуємо. Потім в неділю знову в обід, десь друга половина третьої, знову прийшло ще одне повідомлення, що там мені шкода, що ти не прийняв рішення, ну, але маєш час до ранку. Знову ж дзвінок після смс-ки і в тому ж самому тоні, що дивись, якщо до ранку ти не одумаєшся, то наслідки будуть плачевними. От розмова була така досить жорстковата, як і з моєї сторони, так і від них. Пішли такі словесні перепалки. І, в принципі, навіть і люди, бо я так сидів в той час за столом з деякими людьми, які, я думаю, що також не побояться того підтвердити. А зранку, десь п'ята, половина шостої, мене розбудили сусіди, що горить мій автомобіль. Кажу, але дякуючи сусідам, які, ну, у нас колектив такий досить дружній в будинку. Буквально за 5 хвилин, хоча незважаючи на те, що було, кажу, десь п'ята, пів шостої ранку, збігли всі сусіди, десь, кажу, десь чоловік, напевно, біля 20. В нас на площадці стоїть десь біля 10 автомобілів, всі, що мали вогнегасники, все повитягували. І, ну, маємо в підвалі відведеного кран на воду, то з відрами, ну, як можна, але ту пожежу локалізували.
Ну і все, потім ти кажеш, ну, слідчі дії, поки знову ж приїхала поліція.
Тобто ви звернулися до міліції?
І я звернувся також до поліції, тому що
А марка яка машини?
Mercedes-Benz E200. От, справа в тому, що коли вибіг мій сусід один, і ну, машина вже досить так добре горіла, він побачив, що з правої сторони під автомобілем була поліетиленова пляшка. Він її відкинув на бік. Після того, як ми вже машину загасили, то ну, по запаху було відчутно, що це запах бензину. То, само собою, що ми для того визвали поліцію, тому що це був явний підпал, а не будь-яке там закорочення дротів чи ще якоїсь незрозумілої такої технічної несправності автомобіля.
Яка зараз реакція правоохоронних органів на ті всі події, що відбуваються? Є вже якісь, до вас приходили, хто приходив, що знайшли, що відповіли вам?
Ну, наразі слідство триває, скажімо, постійно перебувають і як воно, слідчі на території заводу, тому що йде огляд всіх приміщень, оглядаються, ну, все, що можна оглянути. Кажу, от тоді в п'ятницю вечором були журналісти місцеві з обласного характеру. Кажу, всі, хто мав бажання, відкривав будь-яке приміщення, що могли зайти, подивитися, як що виглядає. Тобто я не чекав там суботи, неділі, понеділка, в п'ятницю сталося, будь ласка, зайшли на територію, але люди, яким я довіряю, будь-яке приміщення захотіли, відкрили, подивились. Тобто в мене немає чого особливо скривати від цього. А поліція зараз так, ну, йде повністю, забираються всі документи, переписуються всі журнали, ну, допити всіх охоронників, працівників адміністрації моєї, ну, повністю йдуть слідчі дії.
Я вам дякую. Я тоді прошу задавати.